Хорошо, в принципі. Ну, можливо, тепло, можливо, я не знаю. Ну, конечно, чуть-чуть есть здесь депрессия, потому что vesna, то есть такий переход, скажем так, з зими в літо.
Весна дуже запоздала, поэтому ще нічого не можна сказати хорошого.
Прихід весни завжди радує, але зважаючи на такий стан доріг і тротуарів, це просто кошмар.
Погано впливав. Що в нашому віці як вона може впливати?
Дуже добре, дуже красиво і дуже гарно. Раз чого сніг вже уменьшається, дерев'я починають цвісти, починають розпукуватися, е, дівчата починають красиво одіватись, чувствується, що весна, весна йде, так що це дуже приємно, що весна йде.
Хорошо впливає, а чого ж погано?
Рыбалка, я, я зимний рыбак, понимаете? <laughs> И мне в зиму.
Что касается весны, очень, конечно, радует, но, с другой стороны, много луж, грязи.
Дуже радісно, ви знаєте, тому що вже дуже <laughs> набридло, сніг уже і оця вся грязь і так далі. Тому настрій <laughs> підвищений.